Напередодні Дня автомобіліста та дорожника на базі тридцять шостої окремої бригади берегової оборони, що дислокується поблизу міста Сімферополя, пройшли контрольні заняття з начальниками контрольно-технічних пунктів частин військово-морських сил Збройних сил України. Побував на заході і наш кореспондент.
Такі збори з начальниками контрольно-технічних пунктів проводяться щорічно. Головна мета – нагадати визначеним посадовим особам порядок огляду військової техніки перед її виходом за межі підрозділу. Адже від справності транспортного засобу залежить життя учасників дорожнього руху. На початку занять, які розпочались у автопарку військової частини, командир бригади підполковник Сергій Стороженко перевірив знання начальниками К Т П матеріальної бази, за допомогою якої має проводитись огляд транспортного засобу. Далі заняття продовжились у клубі бригади, де старший офіцер Служби безпеки дорожнього руху командування військово-морських сил підполковник Віталій Петренчук провів з начальниками К Т П заліки та видав їм оновлені посвідчення.
Я вважаю, що мета сьогоднішнього цих методичних зборів була досягнута. Було з кожним роком в наші ці заняття прибуває все більше і більше посадових осіб. Це говорить про те, що командири е, розуміють всю глибину того, що безпека дорожнього руху – це в першу чергу життя як водіїв, так і всіх інших учасників дорожнього руху. Ну і напередодні, як то кажуть, Дня автомобіліста дорожника хочу привітати всіх зі святом, побажати всім щастя, здоров'я, їхнім родинам та всього самого найкращого.
Також в ході зборів начальники контрольно-технічних пунктів ознайомились із станом аварійності у військово-морських силах та у Збройних силах загалом за дві тисячі одинадцятий рік.
В порівнянні з минулим роком кількість дорожньо-транспортних пригод залишається приблизно на тому ж рівні. Дуже большой, больший відсоток дають дорожньо-транспортні пригоди на власному транспорті військовослужбовців, як на машинах, так і на моторолерах, на велосипедах. Ну і, і в тому числі були дорожньо-транспортні происшествия за участю, за участю військовослужбовців пішоходів. На жаль, наслідками цих дорожньо-транспортних пригод є втрати військовослужбовців, людей, цивільних осіб та членів сімей військовослужбовців, в тому числі і травмованих. Мета цього заняття досягнута. Знання, показане військовослужбовцями, задовільні. Хочу наприкінці поздоровити всіх військовослужбовців з наступаючим святом Дня автомобіліста та дорожника України.
Хочеться вірити, що завдяки зусиллям військовослужбовців, які проходили ці збори, дорожньо-транспортних пригод на наших шляхах стане менше, а також з нагоди свята побажати усім працівникам автомобільного транспорту та дорожнього господарства щастя, добробуту, нових трудових здобутків і зеленої вулиці на життєвих та автомобільних шляхах. І, як кажуть, ні цвяха, ні жезлу.